На обзорі сорта, які проходять тест-драйв, получається. Проходять тестування і привиті на медвежому. Такі крупноплідні сорта. Ось такі. Це із менших, це якби це лаваш, це трапезунд. Порівнюючи з цими сортами, то есть ці сорта не менші. От кришка, бо гривню не, що там, кришечка, от показую. Сорт закриває кришку. Ці трошки поменші, но повищі. Получається, що він е, широкий, но трошки завужений якби. Такі сорта, можливо, будуть на весну. О. Ну, поки проходять якби тест. Такі крупноплідні, бомбічні сорта. Я навіть порівнюючи його, он, так, не, це не самий здоровий трапезунд, це такий середняковий. Тобто, порівнюючи з цими сортами, ось такий, такі горішки. От це новинки будуть. Новинка, новинка і ще одна новинка. Зараз пройду тест-драйв по плодоношенню там і подивимося, як вони закладають. І тоді будуть на продаж саджанці. Но ці саджанці і не з дешевих. Так що, щоб люди не дзвонили і не питали, вони не стоять сто гривень. Тобто, і не триста гривень. Тобто, в мене саджанці дорогі. Тобто, я не займаюся мілкими сортами, я займаюся ексклюзивними сортами, які я збираю по всьому міру. Кого цікаве, може звернутися. От такі, бачите. Ставлю коло трамбеза. Що там трамбезу? Показую. Трамбез і проти сорту. Отака цікава, легенька, як би той казав, обзор такий легенький. Лавашик. Він просто такий приплюснутий, ну дуже здоровий горіх. Таку має форму.
Ці то точно будуть на весну. О. Кого цікавить, то сорт, який е, не боліє ніяким, ні моніліозом, ні довгоносик не довбає його. Тобто зовсім ніч- ніякими болячками не боліє.